У тридцятих безробітні вистоювали довгі черги у благодійній їдальні. Вони могли розраховувати на миску кукурудзяної каші без молока і цукру і кухоль кави. Власне, ті, хто втратили все, тримались лише на каві, пише Огастін Седжвік у книзі «Каваленд». Розкішшю стає звичайний одяг, то шиють його з мішків з-під борошна, цукру чи кормів. Коли це помітили виробники, вони почали пакувати продукцію у мішки з бавовни кращої якості, додаючи кольорів і візерунків, щоб господині могли з них пошити сукні, спідниці чи дитячий одяг. Для маркувань мішків використовували легкозмивні чорнила і додавали інструкції, як їх легко вивести. Усі ці візерунки були не тільки проявом турботи, а й маркетинговим ходом. Господині обирали не тільки крупу, а й майбутнє вбрання. Мішкова мода стала символом не бідності, а винахідливості. Були й трагічні ситуації. У тридцять другому році у Вашингтоні зібрався марш ветеранів Першої світової. Вимагали обіцяних бонусів. Наказ розігнати із застосуванням танків та кавалерії віддав Дуглас МакАртур, генерал і майбутній герой Другої світової, той, що прийняв капітуляцію Японії. Ну, ось тут раджу подивитися.